Шість ранку, двадцять восьме квітня. Приблизно один градус морозу в повітрі. На пів шостого було приблизно три градуси морозу в повітрі. Квітки яблуні при цьому заморозку ранковому. Поникли пагони молоді трав'янистої півонії при цьому заморозку. Молоді пагони грецького горіха при заморозку. Пагони айви при заморозку. Молодий пагін винограду при цьому заморозку. Вони стали твердими від морозу. Верхівковий пагін горіха грецького при даному заморозку. Молода капуста при заморозку.